Роздуми на рахунок сьогоднішнього свята і сьогоднішнього уривку Євангелія, яке ми чули, і трошки поділитися цими роздумами саме з вами. Е, перший такий момент, що хочу уточнити сьогодні, чомусь я, коли є з вами на якомусь святі, коли святкую з вами якесь свято, так, то це свято завжди є пов'язано із дуже різними забобонами. А ну, який найбільше популярний забобон на сьогоднішній день? Не різати кругле, так? Я якраз вчора бачив священника, який прийшов, який взяв гарбуз і каже, ну що спільного з цим гарбузом і з святом усікновення голови Івана Хрестителя? Бо то, ну, там якісь можуть бути коментарі або думки, ну бо то кругле, та голова Івана кругла, та це кругле, та не можна трогати. Це дурниця і великий бред. Це великий забобон. Спокійно гарбуз можете вдома їсти. І все, що кругле, і можете різати. Свято Івана Хрестителя, воно, воно має суть трошки іншу. З цим воно не пов'язане. Я, знаєте, до кінця я не знаю, чому це люди собі придумовують. Мені здає, що, напевно, по тій причині, що легше є виконати оці всі забобони, легше є пов'язати якісь такі видимі речі із праздником і так святкувати праздник, ніж святкувати, наприклад, так, як то закликає сам Іван Хреститель. І тепер дивіться, коли ми говоримо про людей, яких, якихось таких відомих людей, то ми маємо щодо тих людей різні порівняння. До прикладу, людина – легенда. Є таке, є таке визначення? Є таке. Або які ще можуть бути? Людина з великої букви. Правильно. Або там ще, ще які можуть бути? Може, ви знаєте якісь такі порівняння? Їх є насправді дуже багато. Ну, когось би з молоді сказав «Людина-павук», хто дивився той фільм, так? Тобто і такого насправді багато ми таких порівнянь можемо ставити відомим людям. Або там людина-глиба. Коли я сьогодні роздумую про Івана Хрестителя, я би назвав Івана Хрестителя, хоч він має свої назви, предтеча, пророк, так? А я би сьогодні назвав Івана Хрестителя людина правди. Людина правди. А що таке сьогодні у нашому суспільстві правда? Це те, що чуже. Це те, чим люди не хочуть насправді жити. Легше жити в обмані. Слухайте, легше навіть жити в такому обмані, обманюючи себе самого. У багатьох моментах. Та ні, та то все добре. Я нам наведу, наведу вам один такий яскравий дуже приклад з моєї сім'ї. Коли е, моя жінка вирішила покинути попереднє місце роботи, і їй давали зауваження. Ліпше ніде не буде.
А вона каже, не обманюйте себе. І не знати, чи буде ліпше десь інде, точно буде інакше. Але е, у тому, в чому вона була, е, її заставляли трошки жити в обмані, певному обмані. І тому вирішила вона не, не жити в тому обмані. І люди навіть переконували її, що ви не праві. Якби залишайтеся в цьому. Ну, але було прийнято рішення спільно з нами, що ні. Тобто е, хочеться жити правдою. Чи це легко? Скажу вам, що ні. Жити у правді не є легко. Сьогодні, коли дивимося на праздник, що робить Іван Хреститель? Сьогодні, якби в таких трьох вимірах, Іван Хреститель говорить правду. Перше, правду про Ісуса Христа, хто Він такий є. Друге, правду про себе, хто Він такий є, хто Іван Хреститель є. І третє, правду про інших. Що стосується правди про Ісуса Христа. Він проповідує Ісуса Христа, і що Він каже? Він більший за мене. Він каже, Він Месія. Іван Хреститель визнає Ісуса Христа Богом. Він, він визнає, він сам каже, що він є предтечею, це вже той другий, так, правда, про себе вимір. Але він каже цим самим, що, що Ісус Христос є Богом, Він проповідує Ісуса Христа. Другий момент, коли говорить про себе Іван Хреститель, то пам'ятаєте, і сьогодні у цьому апостолі читали, чули ми ці слова, що коли Іван про себе каже, я недостойний навіть розв'язати шнурки, скажімо по-нашому, черевика або шнурки сандалів. І дуже часто ми тут говоримо про смирення, що Іван Хреститель говорить про себе як про смиренного. Але він говорить тут тільки, не тільки про себе як про смиренного. І дивіться, бо що означає ці слова? Я недостойний навіть торкнутися якби тих сандалів. У євреїв була така, такий звичай, така, якби, такий закон, що коли чоловік був із жінкою, і коли чоловік помирав, якщо в нього були брати, то інший брат мав узяти собі, якби братову, ну, якби невістку, так? Якби жінку. Але був один нюанс, був один дозвіл. Коли цей брат, він приходив, чи мав сім'ю, чи із якихось інших причин, то він робив один важливий жест. Знімав свої сандалі. Я тепер знімати не буду, бо буду без одної сандалі, знімав. І якби так, коли були такі збори, він кидав їх серед людей, і цим самим він заявляв: я не претендую на, на, на цю жінку. Хто хоче бути з цією жінкою, хто готовий бути з цією жінкою, нехай він візьме цю сандалю. І взяти цю сандалю, це означає взяти собі наречену, за наречену саме ту жінку. І що тут Іван Хреститель каже? Він, він каже, чому я недостойний взяти? Бо він каже, я не Месія, я не наречений церкви. Хто наречений церкви? Ісус. І він якби заявляє, дивіться, от він наречений. Але тут важливий дуже, дуже момент. У кожного нареченого на весіллі хто є? Перший – дружба і дружка. У нас так є чи нема? Є у нас. Іван Хреститель каже, а я перший дружба. Тобто він, він, він себе не принижує цим. І, дорогі браття і сестри в Христі, і бути перед Богом у смиренні – це не приниження. Це навпаки, це повишення. Потім сам Ісус Христос що скаже за Івана Хрестителя? Хто такий Іван Хреститель? Найбільший за всіх людей. І третій момент, третій вимір правди, про яку Христос, про яку Іван Хреститель говорить, це є правда про інших. І, і, і знову ж це є у світлі спасіння інших людей. Що він каже фарисеям, які до нього приходять? Гадюче поріддя, принесіть спочатку гідний плід покаяння. Що він каже сьогодні Іродові? Жий згідно закону. Він говорить про інших правду, закликаючи їх жити у правді. Тепер, дорогі браття і сестри в Христі, коли переходимо трошки на наш вимір. Ми з вами так само покликані є, якби бути носіями цієї правди, і сьогодні говоримо про ці три виміри правди. Перше, ми маємо бути пророками, проповідувати своїм близьким Христа, проповідувати своїм близьким Ісуса, показувати їм, що Він у нашій сім'ї, у моїй родині, у моєму колі, Він є головний, Він є Месія, Він той, якого я ся маю слухати. Це постійно ми маємо наголошувати своїм дітям, собі в першу чергу, своїм близьким, що Він є газда, господар мого життя. Тому я хочу жити, як Він говорить. Тепер, коли говоримо про себе, то ми маємо усвідомлювати, дорогі браття і сестри в Христі, що хто ми такі є. І перше, з одного боку, якби така А, ми є недостойні, правда чи ні? Ми є грішні, правда чи ні? Ми є слабкі. А чому ми такі? Через що ми є такі? Через гріх. Але, але, ми можемо себе назвати достойними неба.
Так. Ми можемо себе назвати дітьми Божими. А це титул, це великий титул. Так. Ми можемо себе називати е, десь так в якомусь розумінні боговичами. Знаєте, як є от я Михайло Михайлович, так? А ми з вами, християни, хто? Божі діти, боговичі в якомусь розумінні, так? Можемо, чи можемо ми себе назвати святими? Можемо і маємо, але це вже через благодать. Тобто через гріх ми стаємо, ну, тобто ми є такі, якісь ми є грішні, недостойні, а через благодать ми є ким? Ми є достойними, ми є святими. І це коли ми роздумовуємо про себе. Тут не йде відміна смирення, навпаки, у цьому і полягає десь смирення, відчувати себе перед Богом дитиною Божою, відчувати себе перед Богом тим, хто, як Бог на мене дивиться. І потім третє, про інших. Правда про інших. Ми, ми, ми не можемо, дорогі браття і сестри в Христі, мовчати на гріх. Минулий раз, коли я оголошував проповідь у цей день, вона в мене є навіть на каналі цьому, так? І там проповідь називається «Сім'я, яка вбиває правду». Ми не можемо мовчати на гріх. Сьогодні дуже багато батьків, е, наших знайомих, мовчать на гріх їхніх дітей. Живи собі вільно, живи хоч як, роби своїм тілом, що хочеш. Всякі ботокси, там не знаю, як це то ще все називає, нищи татуювання, не нищи своє тіло. Давай. Дитині п'ятнадцять років, все, вона цар у сім'ї. Чи він цар у сім'ї, бо, бо на нього батьки звісили корону, оце цар, оце сучасний Ірод, який забажав цього, виконав і не хоче собі відмовляти. Тобто ми маємо бути десь носіями і цієї правди. Маємо бути десь, десь, десь зауважувати на ці моменти, зауважувати дітям, бо, знаєте, сьогодні яка мода прийшла. І між християн так само. Нічого не можна казати. Лиш ніч не кажи, аби суєти не було. І ви не кажете, ви перестали казати. Суєта зникла? Ще більше є суєта. Ще більше настає суєта. Бо знаєте, кажуть, доки діти малі, то малі проблеми, так? А коли ростуть великі, то великі проблеми. А коли вони не виховані, то це проблеми великі в квадраті. І тепер, якби так наостанок, чому таке важливо перебувати от, якби у правді в цих всіх трьох вимірах? Чому так важливо переслідувати цю правду? Чому так важливо бути у правді Христа, у правді Слова Божого? Бо сьогодні Іван Хреститель відстоював закон. Ну, тоді ще не було Нового Завіту. Він лише, Іван Хреститель, можемо казати, був початком того Нового Завіту, так? Але він відстоював той Божий, той Слово Боже, Божий закон, який був у Старому Завіті, ті принципи.
І він, фактично відстоюючи цю правду, він перебував у Слові Божому. Тому так важливо є перебувати у Слові Божому постійно, щоби мати правильний орієнтир. Бо коли ми не перебуваємо у Слові Божому, то ми, слухайте, гинемо, так як тіло без їжі. Отак ми гинемо без Слова Божого. І тепер дивіться, що це получає, коли людина не живе Словом Божим. Наприклад, візьмемо сьогоднішніх антигероїв – Ірода, Іродіади і дочки. Кому угоджає Іродіада? Кому? Ні, вона Іродові не угоджає. Вона собі угоджає. Вона про себе тільки думає. Кому угоджає Іродіада, тобто дочка Іродіади? Матері, царю і гостям. Кому угоджає Ірод? Своїй незаконній дружині і гостям. Ніхто з них не угоджає Богові. Ніхто з них не зважає на закон, а зважають не на то, на що треба. Так нам це легко, слухайте, робити, так нам легко відійти інколи від цього. Ми можемо угоджати собі, близьким, родичам, тобто відстоювати їхні якісь правди, но не Божі. Тому сьогоднішній праздник закликає нас до того, щоб ми переглянули якби своє відношення до правди. Якби закликає нас, щоб ми не ставали тією сім'єю, яка вбиває правду. Бо, бо ця сім'я Іродова, вона вбила правду, вона вбила Івана Хрестителя, який відстоював правду, який жив правдою. Хто є батьком брехні? Хто? Сатана. Сам Ісус Христос каже, сатана є батьком брехні, обману. І тому, якби на противагу цього, ми покликані з вами жити в правді. Слухайте, чи це небезпечно? Так. Жити у правді небезпечно. Але мені чомусь здає, що це єдиний шлях, правильний шлях. Живучи у правді, але, знаєте, не так хочу говорити про якусь свою правду, бо є таке, є таке прислів'я, кожен має свою правду. Я не про це. Я про ту істину, яку Господь дає постійно. Це єдиний правильний шлях, тому що це єдино щасливий шлях. Я, якщо так не помиляюся, добре не пам'ятаю ті, ті історії, але десь зачував, що якраз ця сім'я Ірода, вони закінчили своє життя дуже трагічно. Всі троє.
Я знаю випадки, коли люди, які воювали проти священників, теж закінчили своє життя дуже погано. Бо відстоювали не Божу правду, а свою. Я бажаю, дорогі браття і сестри в Христі, собі в першу чергу. Я бажаю вам, щоб ми, ми йшли цією правдою, щоб Господь нам, знаєте, давав силу, давав нам силу відстоювати цю правду і давав нам мудрість, де справді треба сказати, а де треба промовчати. Бо не всяде треба все говорити, так? Але в цьому полягається якраз мудрість. Отут треба тепер бути трошки так толерантним, а тут тепер треба відстояти правду, за яку, за яку боремося. І тому сьогодні так само у це свято я хочу дякувати нашим військовим, і ми вмісті з вами дякувати військовим за те, що вони відстоюють правду. Правду на що? Бути, щоб ми були народом. Вони борються за цю правду, віддають своє життя. Тому і ми можемо їх шанувати саме десь через такий, знаєте, через такий жест, коли ми самі живемо у правді. Тому нехай Господь нам дає справді ці сили, бо без Духа Святого ми, ми будемо тим, ким ми будемо, а саме в ньому, саме от через цю благодать, яку має Іван Хреститель від Бога, Іван може бути, жити в цій правді. Тому я бажаю собі в першу чергу і вам от цієї благодаті, щоб мог цієї сили, щоб могти жити у правді. Слава Ісусу Христу!